Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Виходимо незмінно з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Дуже важливо знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, звісно, розпочинаємо цей день фактично, як і вчора, із виборів, які відбуваються у Конгресі.
Так.
Ми знаємо, що напередодні Палата представників не змогла ні з першого, ні з другого, ні з третього разу обрати спікера Палати представників.
Це подія важлива не лише для Сполучених Штатів, вона також опосередковано, можливо, навіть прямо стосується підтримки України, оскільки без того, аби обрати спікера, Конгрес не може офіційно почати свою роботу, законодавці не можуть приступити до виконання своїх обов'язків. Про це детальніше поговоримо з Катею Лісуновою, яка зараз приєднується до нашого ефіру і за цією темою уважно слідкує останні 2 дні, вже другий день сьогодні почався. Отже, Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашої розмови.
Так, вітаю. Останню добу, можна сказати.
Катю, давай розберемося спочатку, що відбулося вчора, чому не змогли обрати спікера Палати представників, наскільки це взагалі нормальна така подія і чому власне, республіканська партія не змогла досягнути консенсусу?
Ну, наскільки нормальна така подія, говорить факт того, що це сталося вперше за 100 років, і тому мало хто очікував, що це дійсно станеться, що голосування перейде аж на наступний день. Тому це, я думаю, найкраще описує, наскільки часто таке трапляється. І насправді той момент, коли затягувались вибори спікера Палати представників у 1923 році, це теж був прецедент. І тобто фактично до цього прецеденту повернулись через 100 років. Тоді це зайняло 2 місяці, сьогодні це вже другий день. Зазначу, що учора після трьох раундів голосування однопартійці Кевіна Маккарті так і не дали йому необхідних 218 голосів, і загалом йому не вистачало 15 голосів, щоб стати спікером Палати представників, тому що йому треба набрати 218, всього республіканців 222, але за нього голосували переважно 203, 202 голоси, що є великою допомогою, великою підтримкою серед республіканців, але недостатньою, щоб стати спікером Палати представників. Тим часом демократи налагоджено і спільно віддавали усі свої 212 голосів за свого кандидата від штату Нью-Йорк Хакіма Джеферса.
І таким чином, власне, жодних додаткових голосів від демократів Кевін Маккарті не міг розраховувати. Щодо того, чому, власне, це сталося, по-перше, головними проблемами Кевіна Маккарті є недостатньо велика більшість в республіканців в Палаті представників, тобто це невеликий відрив 222 голоси проти 212, і також роз'єднаність всередині самої партії, через що ми бачимо такий результат непогодження його на посаду спікера Палати представників, попри те, що республіканці зараз взяли більшість в Палаті представників. Зазначу, що самі опозиціонери, які голосують проти Кевіна Маккарті, стверджують, що він не може очолити Палату представників, стати спікером, тому що вони його насправді <laughs> порівняли із алігатором, який очолює болото Вашингтону. І це безпосередньо з їхнього виступу після цього засідання, що, мовляв, що йому не можна довірити боротися з усіма цими проблемами, тому що він їх фактично очолює. Тобто їхня аргументація базована на такій негативній, власне, негативному сприйнятті Кевіна Маккарті. Сам Кевін Маккарті стверджує, що ті республіканці, які голосують проти нього, насправді вимагали якихось окремих позицій в комітетах та інших посад, які він не бажає їм надавати, і таким чином вони вирішили опротестувати його позицію як спікера, як такого. Пропоную заслухати обидві заяви як цих опозиціонерів, так і Кевіна Маккарті просто зараз.
Those of us who will not be voting for Kevin McCarthy today take no joy in this discomfort that this moment has brought.
Ті з нас, хто сьогодні не голосуватиме за Кевіна Маккарті, не радіють цій ситуації, яка склалася. Але якщо ви хочете висушити це болото, ви не можете доручити найбільшому алігатору керувати справами.
But if you want to drain the swamp, you cannot put the biggest alligator in charge of the exercise.
And they even came to the position where one Matt Gaetz said, I don't care if we go to plurality and we elect Hakeem Jeffries and urge the new frontline voters not to get reelected.
Вони навіть дійшли до того, що Мет Гейтс сказав, йому байдуже, якщо голосування прийде до простої більшості, і ми оберемо демократа Хакіма Джефріса.
Well, that's not about America.
Такі заяви не про Америку, а я завжди боротимуся за те, щоб ставити на перше місце американський народ, а не кількох людей, які виторговують щось для себе.
And I will always fight to put the American people first, not a few individuals that want something for themselves. So we may have a battle on the floor, but the battle is for the country.
Ми можемо вести битву в залі засідань, але допоки це битва за консенсус та за нашу країну, мені це підходить.
От, Катя, ми бачили одного з цих так званих повстанців із одного з 20 конгресменів-республіканців, які голосують фактично проти Кевіна Маккарті. Це був Мет Гейтс. Хто ще, власне, входить в цю двадцятку? Чому вони і що вони пропонують, якщо не Кевіна Маккарті? Кого вони хочуть бачити своїм лідером?
Там ще входить Джим Джордан, теж відомий республіканець загалом. Їх вважають так званими консервативними республіканцями, також республіканцями крайне правих поглядів. Окрім того, їх вважають, частина із них були гучними підтримувачами позиції 45-го президента Дональда Трампа і були так званими лоялістами до Дональда Трампа. Щоправда, сам Дональд Трамп номінував і підтримав Кевіна Маккарті на проміжних виборах. І от буквально сьогодні була іще заява Дональда Трампа, цікава, кілька годин тому назад на його соцмережі Truth Social, в якій він заявив, що закликає усіх республіканців підтримати Кевіна Маккарті на цій посаді. Він, зокрема, зазначив, що вчора, мовляв, відбулися якісь важливі перемовини, які мають вплинути на сьогоднішнє голосування. І він безпосередньо у себе в перепрошую, не Twitter, а в соцмережі Truth Social, яку він створив, коли його заблокували в Twitter. Так от там він опублікував заяву, в якій він сказав, що підтримує Кевіна Маккарті і закликав навіть тих, безпосередньо, я думаю, що та заява безпосередньо в першу чергу адресована до тих республіканців, які є його лоялістами і голосують проти Кевіна Маккарті.
Ну, вчора, нагадаю, власне, ті 23 людей, вони висували Джима Джордана, про якого ти згадала, на їхню думку, він мав би бути спікером Палати представників, хоча сам Джим Джордан, ми чули, він закликав голосувати за Кевіна Маккарті, казав, що він не хоче бути спікером. Однак ця група із 20 республіканців наголошувала, що, мовляв, саме він є найкращою кандидатурою. Катю, чого сьогодні чекати нам навіть голосування? Другий день обрання спікера. Який розклад і чи є сигнали, що сьогодні все-таки Палата представників зможе домовитися до того, аби обрати свого лідера?
Сьогоднішній розклад фактично такий самий, як і вчора. Починається о 12 годині дня, тобто за годину, вже за годину, і о 3 годині дня знову запланована урочиста фотографія із новим спікером Палати представників, так само, як це було заплановано учора. О 3 година дня, це 22 за українським часом, за часом у Києві. І чого нам варто чекати, перш за все, це початку голосування, хоча б першого голосування і того, як будуть розташовані голоси, і чи не затягнеться сьогоднішнє голосування також. Але повертаючись до заяви Дональда Трампа, варто зауважити, що вона може стати вагомою для його лоялістів. Але, як ти правильно зауважив, я теж хотіла про це сказати, що сам Джим Джордан вийшов з підтримкою Кевіна Маккарті і сказав, що він його підтримує на посаді спікера Палати представників, але тим не менш це спрацювало як тригер для оцих 20 республіканців, щоб голосувати, щоб висунути альтернативну кандидатуру саме Джима Джордана. Тому Залишається питанням, як саме відреагують на заяву Дональда Трампа, який закликає підтримати Кевіна Маккарті, але це ще один голос на його підтримку, який пролунав буквально сьогодні, і варто подивитись, як на нього відреагують.
Також джерела CNN повідомляють про те, що Маккарті і його союзники, соратники намагаються затримати голосування, відтермінувати його на день, можливо, для того, щоб заручитися такою підтримкою тих 19-20 республіканців. Так виглядає, що поки що немає цієї підтримки, але також для того, щоб відтермінувати на один день цю процедуру, треба 218 голосів, і незрозуміло, чи отримує ці 218 голосів Кевін Маккарті навіть для того, щоб відтермінувати цю процедуру обрання спікера. Катю, якщо ми говоримо взагалі про посаду спікера і про важливість цього голосування, що залежить від цього голосування і що залежить, зокрема, для України від виборів спікера Палати представників?
Насправді, перш за все, варто зауважити, що посада спікера Палати представників – це третя за важливістю, за вагомістю в Сполучених Штатах Америки посада після президента і віце-президента. Тобто, якщо щось станеться з президентом, очолить державу віце-президента, якщо щось станеться із віце-президентом, то державу очолить саме спікер Палати представників. Тобто, це дуже вагома посада як така. Окрім того, Палати представників і, власне, через це увесь Конгрес і Сенат, тому що вони мають узгоджено погоджувати рішення, немає можливості працювати, тому що безпосередньо спікер Палати представників має провести присягу усіх новообраних конгресменів, взагалі усіх конгресменів 118-ї сесії Конгресу Сполучених Штатів Америки і розпочати самі засідання, і фактично без нього не може бути здійснено більшість процедурних питань. І, власне, напряму це пов'язано із законодавчими ініціативами щодо України, тому що їх не можна буде розглянути, не можна буде підняти на голосування або обговорити без присутньої посади спікера Палати представників, без людини, яка займає цю позицію. Тобто, інакшими словами, поки що Конгрес паралізований.
Будемо, Катю, ми стежити за тим, чи розпаралізує Конгрес сьогодні, чи зможуть обрати спікера, а конгресмени американські законодавці. Дійсно, це одна з, мабуть, найгарячіших тем сьогодні у Вашингтоні і політичних тем у Сполучених Штатах, яка теж торкається і України. Катю, дуже тобі дякую. Побачимося з тобою о 22-й в програмі «Час Тайм». Сподіваюсь, на той час будемо мати вже більше новин, тому приєднуйтесь до нашої програми також і тоді. Катю, дякую тобі ще раз.
Дякую.
Дякую.
Друзі, ми ж дякуємо вам також за перегляди, за вашу активність. Давай, Юлі, глянемо, чи які запитання, де нас дивляться. Отже, бачу Харків. Вітаю, дякую за інформацію. Ми також вдячні за ваші перегляди. Шарлотт, Північна Кароліна, Кам'янське, Рим, Київ. Бачу, дивляться у Малехові, у Христинівці, у Полтаві. Львів дивиться нас також, Кривий Ріг, окупований Луганськ, Виноградів, Кропивниччина, Незламний Київ та інші міста. Є запитання. Amazing Johnny питає, чи прийшла до Палати представників Марджорі Тейлор Грін, це конгресвумен республіканка, яка, власне, і належить до більш радикального крила партії республіканської, до тих, хто підтримував Дональда Трампа. Так, Марджорі Тейлор Грін прийшла до Палати представників, однак цікаво, що вона на противагу своїм колегам, своїм соратникам підтримує кандидатуру Кевіна Маккарті і навпаки закликала інших голосувати за нього і не блокувати роботу Конгресу. Тобто вона зараз йде всупереч позиції своїм колегам, з якими вона багато в чому погоджувалась до того. Будемо дивитися, яка буде позиція її, зрештою інших також республіканців сьогодні, чи зможуть вони обрати спікера Палати представників теж.
І в Білому домі теж пильно стежать за тим, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі. Сьогодні у президента Байдена журналісти перед відльотом його до Кентуккі у нього запитали, як він реагує на те, що відбувається, і він сказав, що це, по-перше, не його проблема, а по-друге, сказав, що це трохи соромно, те, наскільки затягується цей процес. Він сказав, що за цим стежить увесь світ, і це виглядає не дуже добре. І насправді це дійсно не виглядає дуже добре для республіканців, адже ми знаємо, що республіканці отримали більшість в Палаті представників, і, власне, їхнє головування, їхня більшість в Палаті представників – це дворічний термін фактично, він розпочинається не з дуже такого приглядного і гарного вигляду, власне, для республіканської партії, на що, звісно, звертають увагу і президент Сполучених Штатів Джо Байден, демократ. І тому він також наголосив на тому, що поки республіканці не можуть обрати свого лідера, він продовжує працювати і він продовжує здійснювати свою важливу політичну адженду. Зокрема, сьогодні він їде до Кентуккі, аби представити свій проект відбудови країни, інфраструктурний свій проект. І там, зокрема, він буде його представляти разом із лідерів республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом. Тому, знову ж таки, для республіканців те, що відбувається на Капітолійському пагорбі, не є дуже гарним стартом цього року. І безпосередньо демократи, як політичні опоненти республіканців, не оминають нагоди про це згадати. І також у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, Напередодні запитали про те, як вона ставиться, як адміністрація бачить те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Вона сказала, що, безумовно, президент Байден був не одне десятиліття законодавцем американським, тому, безумовно, він стежить за цим. Однак вона воліла не коментувати багато. Натомість вона прокоментувала про те, якими є зовнішньополітичні цілі адміністрації Байдена на 2023 рік. І, безумовно, згадала Україну. І також відповіла на питання про те, чи бачить перспективу миру в Україні адміністрація Байдена 2023 року. Дивіться, що сказала Карін Жан-П'єр.
This year, you will continue to see us enhance our strategic position over the long haul by doing a couple of things here that I'll list out, making a significant investment in the sources of America's domestic strength, standing with Ukraine and standing up for the principles of an international order that protects sovereignty and territorial integrity and rejects aggression in Europe and also around the world, protecting Americans from threats at home and around the world as well, whether it's terrorism or cyber attacks, and building flexible coalition worldwide on
Цього року ви продовжите спостерігати, як ми змінюємо нашу стратегічну позицію на довгострокову перспективу, зробивши декілька речей. Ми будемо значно інвестувати в джерела внутрішньої сили Америки, підтримувати Україну і відстоювати принципи міжнародного порядку, який захищає суверенітет і територіальну цілісність і відкидає агресію в Європі і всьому світі. Ми будемо захищати американців від загроз вдома і в усьому світі, чи то від тероризму, чи кібератак, і ми будемо будувати гнучку глобальну коаліцію з питань продовольчої безпеки, клімату, технологій і інших ключових питань.
Чи бачить президент перспективу миру в Україні цього року?
We all support a just peace. That is something that we all support.
Ми всі підтримуємо справедливий мир.
You heard the president say those very words at the press conference, the 2+2 that he did when President Zelensky made his first trip in 300 days.
Ви чули, як президент сказав ці слова на спільній прес-конференції з президентом Зеленським, коли він здійснив свою першу поїздку за 300 днів після початку війни російської агресії.
But when we talk about just peace, that must include UN principles of sovereignty and territorial integrity, as I just laid out as we looked at our 2023 goals.
Але коли ми говоримо про справедливий мир, це має включати принципи ООН щодо суверенітету і територіальної цілісності.
It is hard to take seriously the idea that Russia is prepared for good faith diplomacy when they are doubling down.
Складно серйозно ставитись до ідеї, що Росія може бути готова до добросовісної дипломатії, коли вона лише подвоює свої зусилля з анексії українських територій і наполягає, що вони мають їх залишити собі.
And you guys are this. They are doubling down on annexing Ukrainian territory and insisting they get to keep it.
Ось що вони роблять. І це зовсім не є підґрунтям для дипломатії. Тому наша робота полягає в тому, щоб продовжувати підтримувати Україну на полі бою, щоб вони були в найкращій позиції за столом переговорів, коли до цього дійде.
And that's what they're doing. So that's not a basis for real diplomacy at all. So our job is to keep supporting Ukraine.
Ось така позиція Білого дому щодо актуальних подій щодо Конгресу, також щодо підтримки України в майбутньому. Друзі, маєте ще, в нас залишається практично 10 хвилин, трохи менше до кінця ефіру. Якщо є якісь речі, які вас цікавлять, то маєте нагоду поставити їх в коментарях, ми спробуємо зачитати. Поки ж хочемо показати вам одну історію, насправді дуже цікаву, із штату Північна Дакота. Ми рідко розповідаємо про цю частину Сполучених Штатів Америки, однак зараз там є цікава подія, цікавий випадок. Американський ветеран, якого звати Марк Ліндквіст, це ветеран повітряних сил Сполучених Штатів, вирішив зимувати на вулиці, ночувати у наметі. Зараз в Північній Дакоті доволі холодно, вночі температура може досягати навіть до мінус 30 градусів. Це місто Фарго, одне з найхолодніших місць у Сполучених Штатах. Чому він це робить? Він вирішив таким чином привернути увагу американців до проблем українців, до того, що в той час, коли в Україні зима, дуже багато людей змушені проводити цю зиму без тепла, без світла, також у холоді. І таким чином він привертає увагу американців і на додачу до цього збирає допомогу для України, збирає теплі речі, збирає дитяче харчування, збирає пожертви. З Марком Ліндквістом поспілкувалися наші колеги і дізналися його історію, його мотиви, чому він вирішив саме у такий спосіб привернути увагу. Можемо зараз подивитись його розповідь у сюжеті Марії Ульяновської.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Без електрики та опалення щоночі у наметі синьо-жовтих кольорів із українською піснею за 8,5 тисяч кілометрів від України.
Чогось наша славна Україна зажурилася. Yellow tent, and then I have a
Це жовтий намет, а зверху маю синій брезент.
and I do have the Ukrainian flag hanging outside.
І зовні у мене висить український прапор.
I can show you that.
Можу показати.
I guess I didn't mount the flag here today.
Ой, здається, я сьогодні не встановив прапор.
Usually I have the Ukrainian flag right here, but that's kind of my version of it.
Зазвичай у мене тут український прапор, але це моя версія, знаєте, жовтий із синім.
Yellow and blue.
Ветеран військово-повітряних сил США Марк Ліндквіст мешкає у штаті Північна Дакота. Ночівля у наметі – це частина його гуманітарної акції на підтримку України.
I'm sorry, say that again?
Він назвав її «Операція Sleep Out», дослівно «спати на вулиці».
Every I wanted to get the community
Ніч чоловік проводить на морозі, а вдень їздить сусідніми містами та збирає теплі речі для українців.
in what we're doing.
В особистому спілкуванні та в соцмережах він пояснює американцям, як і чому необхідно допомагати країні, на яку напала Росія.
This is what one man brought this morning.
Ось що одна людина привезла сьогодні вранці.
One man from Park Rapids, Minnesota.
Усього одна людина з містечка Парк Рапідс, штат Міннесота. Якщо одна людина здатна на таке, уявіть, що буде, якщо всі долучаться.
One man can do that. Imagine if we all pitched in.
I'm trying to remind Americans that even though there is inflation, even though there is high prices, even though it costs a lot of money for a liter of fuel,
Я намагаюся нагадати американцям, що всупереч тому, що є інфляція, високі ціни, літр бензину коштує великі гроші, ми цього року в США витратили 800 мільярдів доларів на подарунки на Різдво.
we spent $800 billion on Christmas this year as a country.
Тому 100 мільярдів доларів від нашого уряду Україні – це ніщо.
And so $100 billion from our government is nothing.
І я закликаю громадян залізти у свої кишені та підтримати справу свободи, як це зробили мої бабуся та дідусь 80 років тому під час Другої світової війни.
And so I'm challenging citizens to reach into their own pocket and support the cause of freedom like my grandparents did 80 years ago during World War II.
Після армії він хотів піти у політику. Навіть балотувався до Конгресу від Демократичної партії у штаті Міннесота. Все змінилось 24 лютого. Вперше Марк приїхав в Україну за кілька тижнів після повномасштабного вторгнення. Із собою він привіз вантаж медикаментів та теплих речей. Відтоді протягом року чоловік приїздив кілька разів. Він налагодив зв'язок між волонтерами та військовими з різних країн і у січні знову збирається в Україну.
As soon as we raise enough money and Collect enough supplies, we go back and deliver it into the country.
Щойно ми зберемо достатньо грошей і запасів, ми повернемося в Україну і доставимо їх.
And we've been out in the Donbass. I lived in Kharkiv, lived in Dnipro, really been everywhere but Kherson and Odessa.
Я був в Донбасі, я живу у Харкові, у Дніпрі, був майже скрізь, окрім Херсона та Одеси.
When you explain people about this operation what is their first reaction?
Коли ви пояснюєте людям, що таке операція «Sleep Out», як вони реагують?
Oh, they think I'm crazy because <laughs> it's 35 below Celsius here and everybody else has been indoors for a week.
Вони думають, що я збожеволів, бо тут мінус 35 за Цельсієм, і всі вже тиждень сидять удома.
And when it became so cold, I moved outdoors.
А я, коли стало так холодно, навпаки переїхав на вулицю.
But that proves the point that the Ukrainians, whether they be living in Kyiv, living in a village or a trench, they don't get to choose.
А в українців немає вибору, незалежно від того, чи живуть вони у Києві, чи в селі, чи в окопі. Тому я хотів показати американцям, наскільки це важко, і змусити їх замислитися про те, що на іншому боці планети є люди, які не мають теплого будинку, куди вони могли б піти.
So I just wanted to show Americans with my actions just how rough it could be. And
Фарго у Північній Дакоті – одне з найхолодніших місць в Америці. Вночі температура зазвичай тут знижується до мінус 30.
I think it's the 11th night tonight, I think.
Здається, сьогодні 11-та ніч.
Yeah.
What was the coldest night?
А яка ніч була найхолоднішою?
I mean, the temperature.
41 below zero Fahrenheit, which is roughly the same Celsius.
Коли було мінус 41 за Фаренгейтом, це приблизно стільки ж за Цельсієм. Але у наметі, який захищає від вітру, цілком непогано.
But with a tent that blocks the wind, it's survivable.
Коли я був на українському кордоні у квітні, деякі люди там замерзали до смерті, чекаючи у черзі, щоб перетнути кордон.
And when I was at the border in April, there were some people that froze to death waiting in line to cross the border.
Американцям, які хочуть допомогти Україні, Марк розсилає списки необхідних речей. Каже, насамперед хотів би допомагати українським дитячим будинкам. Він і сам прийомна дитина. У 1982 році американська родина всиновила його із дитячого притулку у Сеулі.
And I got into Lviv, we got into an orphanage, and the kids
Коли я був у Львові, ми потрапили до дитячого будинку, і дітки були такі гарні.
were beautiful. When we walked in, they all stood up.
Коли ми війшли, вони всі встали. Ми привіталися, обійнялися, рукостискання, великі пальці вверх, посмішки.
They said hello, high fives, hugs, handshakes, thumbs up, smiles, everything that was universal, right?
Це ж все універсальні жести, чи не так? Я, на жаль, не володію українською мовою, тож я не знав, що говорили діти.
Because remember, I unfortunately don't speak the Ukrainian language, so I didn't know what the children were saying, right?
Я просто хотів подарувати їм мить щастя. Ми обіймалися, я питав себе, що ще нас може об'єднати.
And I wanted to give them a moment of happiness.
І я запитав одного з керівників групи, чи знають діти якісь пісні, і вони заспівали «Ой у лузі червона калина».
And so we were high-fiving, we were hugging.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Me falling in love with the people of Ukraine and wanting to do everything I possibly could to see them continue their life filled with freedom so that that never
Я просто закохався в українців і хочу зробити все, що в моїх силах, щоб побачити їхнє життя наповнене свободою, щоб жодна українська дитина не втрачала своїх батьків.
Калина підіймемо, а ми нашу славну Україну, хе-хе, розвеселимо.
happens to another Ukrainian child.
Марія Ульяновська, Ніна Вишнева, Голос Америки.
Така чудова історія про американського ветерана військово-повітряних сил, який підтримує Україну у свій надзвичайно цікавий і важливий спосіб. Друзі, дякую вам, що ви коментуєте і пишете, звідки ви нас дивитеся. Бачу, багато приєдналося у нас глядачів із Італії, Італія, Торіно, також передають вітання із Тернопільщини, на зв'язку також Дніпро, Миколаїв вітає, Львів, інші міста, і Філадельфія також приєдналася.
Також я бачу запитання, яке, напевно, риторичне, але все ж потребує відповіді. Альонка Італія питає, а ще хтось думає, що Росія буде готова до переговорів? Українці добре знають, що цього не буде, лише наша перемога, пише вона. Насправді лунають такі питання, зокрема від журналістів на Заході, лунають постійно до адміністрації президента Сполучених Штатів. Тому це важливо, що адміністрація має на це відповідь. І відповідь, я нагадаю, від Карін Жан-П'єр, яка прийшла, була, по-перше, що нічого про Україну без України, а по-друге, що Сполучені Штати не бачать, що Росія готова до будь-яких переговорів, не демонструє це Москва жодним чином, тому завдання Сполучених Штатів, як сказала Карін Жан-П'єр, підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, підтримувати на полі бою, щоб позиція України була сильною і за столом переговорів, якщо і коли до цього дійде. Тому насправді важливо, що у адміністрації є позиція, яку вони неодноразово повторюють.
І один з цих кроків, Юрію, аби забезпечити якомога сильну позицію, полягає у забезпеченні України системами озброєнь, зокрема системами протиповітряної оборони, серед яких ППО «Петріот», передові американські системи ППО. І от Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, повідомив, що підготовка до передачі Україні «Петріотів» вже розпочалася. Ми знаємо, що перед тим, як Україна зможе їх отримати на полі бою для захисту українських чи міст, чи критичних об'єктів інфраструктури, потрібно, аби українські військові пройшли тренування на цих системах. І от Дмитро Кулеба розповів, що Україна очікує на розгортання цих систем у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі «Петріотів» вже розпочалася. Раніше говорили про те, що може зайняти до півроку навчання на таких системах, однак Дмитро Кулеба в інтерв'ю Associated Press повідомив, що Сполучені Штати розробили спеціальну програму, аби пришвидшити надання Україні цих систем і щоб ця програма тривала значно менше, ніж 6 місяців. Не назвав він, щоправда, термінів, чи скільки це буде, чи 4, чи 2, чи 3 місяці, можемо лише здогадуватись, однак, каже він, буде це швидше, ніж багато хто очікував. Думаю, коли це відбудеться, ми обов'язково почуємо і розповімо вам в тому числі. Не лише «Патріоти», нагадаю, лише наприкінець отримала Україна від Сполучених Штатів, надали ще раніше системи протиповітряної оборони NASAMS. Також пам'ятаємо «Авенджери», це ще одні передові системи протиповітряної оборони. Від Німеччини були IRIS-T, від Іспанії були системи HAWK, тобто союзники різними спроможностями намагаються посилити захист українського неба, вибудувати такий оцей щит, щоб Україна могла захиститися від російських атак чи дронами, чи ракетами, чи зрештою літаками.
Угу.
Ці системи і «Патріоти», і «Насамси», і інші, вони в принципі пристосовані для того, аби вражати будь-які цілі, незалежно від того, знову ж таки, чи це іранські дрони, шахеди, чи це ракети крилаті, чи це балістичні ракети.
Так.
Єдине, що, як кажуть і багато військових експертів, і в Україні таких, вартість дорога, та і потрібно більше таких систем, і потрібно більше систем, щоб змогти захистити якомога більше міст, якомога більше також критичних об'єктів.
Вартість дуже. Так, безумовно. Друзі, дякую вам за вашу активність. Я бачу, що також на зв'язку Кароліна, Чернігів, також Горішні Плавні, Франція, Філадельфія та інші. Зокрема, я бачу багато коментарів на подяку американському ветерану Марку, який за його людяність дякує та підтримку України, також американцям. Друзі, дякую вам дуже за те, що ви коментуєте, активно ставите запитання. Не забувайте також підписуватися на наші сторінки у соцмережах: Twitter, Facebook, Instagram. Також ми є в Telegram нині і в YouTube, звісно, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші програми. Насамкінець лише нагадаю, що сьогодні ми стежимо за тим, як розвиваються події на Капітолійському пагорбі. Там Палата представників обирає свого спікера. Вперше за 100 років цього не вдалося зробити з першого разу, однак побачимо, як будуть розвиватися події сьогодні. Також сьогодні кілька цікавих брифінгів від адміністрації президента Сполучених Штатів. Більше про це будемо говорити у програмі «Час Тайм» о 22-й, а в брифінгу побачимося вже завтра, незмінно о 18-й.
До зустрічі і бережіть себе.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.